Подивіться, скільки грибочків. Ось одненький. А тут просто клас. О. Які вони гарні. І їх тут дуже багато. Дивіться, вся земля просто вкрита отаким грибним килимом. От. Як хтось насіяв, як панцир. Грубо говоря, як луска на рибі. Вон, <laughs> клас. Оце так гриби. Дивіться, розгортаємо травичку. І тут знаходяться якраз грибочки. От вони. Красунці. Травичці. Заховалися. О, далі також є. Зовсім молоді, тільки з'явилися. Їм день-два від сили. 2 дні назад я був, вони в одному місці знайшов тільки полянку малесеньких. А зараз дивіться, які гарні. Так. Валюша мені показала класну поляну і сама втекла. Дивіться, які. Ох, <laughs> два злилося в купу. Дивіться, який клас. Гарнюнький який. А далі, дивіться, отут під сосонкою. Ох, ще три. Які класні. А кольори які в них взагалі. Ух. Аж дух захоплює. Оце краса. Зрізаю. А, тут їх було два. Подивіться, з якими грубими ножками. Взяти не можу. От, зрізав. Ножка грубенька така. Прикольні. Класні. Так, ну і цей також виріжемо. В цих сосонках важко ходити, тому що сосонки дуже низенькі. Дивіться, грибочки класні. Ох, супер. Супер, супер. І все, Валюша хоче, щоб я позвонив до мами. Так, біжу, біжу, знов знайшла щось чудове таке. Подивіться, який я ось зрізав. Пиріжечки два сплилися. Так, іду. Щось вона знайшла опять. Щось знайшла класне, напевно.
Ой, стій, стій!
Ай, стою! О, поляна яка!
Ось, ось, диви, диви, стій, стій, стій.
Ой, ого!
Подивися.
Валь, ти ще не все бачиш.
Добре.
Дивіться, яка поляна.
<laughs> Ну, ці я бачу.
Оці класні.
І вони ось, бачиш, сюди пішли.
Да-да-да, це я ту і бачив. Я думав, ти її не бачив.
Бачу.
А ось дивіться. Ось забираю. Які чудові.
Я вже ріжу.
Як пиріжечки. Оце гриби. Оце клас. Супер, Валюш. Це вже якраз такі, як ти любиш різати. Величенькі, гарненькі, немаленькі мізинчики. Класні грибочки.
Я ті не беру. Маленькі.
Та Валюша маленьких не бере, лишає на слідуючий раз.
Хтось знайде грибочка є.
Да, сюди люди також приходять, хоча це місце мало хто ще знає.
Ой, як жарко.
Клас.
Бачиш, яка красотіща?
Дуже класні.
Яку я знайшла. Ой-ой-ой-ой. Що так? Ой, чистенький. Ой, наїлась. Ой, панець. Ой, дивись, Сережа, тут як вилізе ця штука.
А, малесенькі там є, да.
Бачиш, яке маленьке? Така буде, хай буде.
Це балабушка класна.
Хтось знайде. Хтось знайде.
Дивіться, які.
Як їх там починати різати? Ух, диви які.
Ну, гарні, да. Це дуже гарні.
Угу. Сережа, ну давай позвонимо мамі.
Ну, вона сьогодні все одно не прийде. Завтра прийдуть собі.
А вдруг прибіжить?
Та ні, Валь, сенс зараз вже йти. Завтра собі рано вони з тітю Надією та й прийдуть зранку, коли сонця нема. Ну, яка жара зараз, більше 30 градусів. Да, це такі хороші полянки.
Ці маленькі лишай.
Лишаємо, завтра вони виростуть. Ну, на завтра, на позавтра. 2-3 дня і виростуть. Ідемо знову по гриби. Всім привіт! Соя вже виросла, дуже висока. Тому рухаємося в ліс по стерні. Так, заходимо вже в наш лісочок. Ось такий маленький, молоденький ліс. Сьогодні збирати будемо в селі Ситківці, Гайсинський район, Вінницька область. Ще зразу при вході Валюша тільки вдягається і чуть не розтоптала. Дивіться. Які малиші. Красота. Он. Малесенькі.
Ой, ти взагалі маленький.
Клас. Сьогодні нас очікують от такі грибочки.
Ой, малесенькі. Ножки.
Супер. А ну покажи, який він там. Ой, чудові.
Духовку його.
Ха-ха. Клас.
Це одна блогерша каже.
Класні.
Ти що це маціпусіка різати?
Ну, давай наріжемо таких мацюпусіньких сьогодні.
Як ми їх будемо обирати? Представляєш?
Угу.
Сидиш такий, я не знаю.
А далі дивися. Ось. Оп. Один. Дивись. Другий. А ось. Це капець.
Я нема тут є.
Я теж думав, це кирпич. А це, оказується, а це виявляється от такі чудові грибочки. Диви. Клас. Такими сім'ями. Все, диви, все в грибах. Диви далі. Це капець. Бач? А далі ще є. О. Що там є маленькі такі. Класно. Мама родная. Нарізаємо. Оце да. Валюшка вже моя нарізає. Я також приступаю до роботи, подивіться. Оп. Ось які вони. А цей вже побільший. Тут раніше ми завжди попадаємо, коли гриби вже великі. А цього року я сюди їздив кілька разів, щоб не пропустити саме оці маленькі такі. Дивіться. О. О. І їх тут дуже багато. Вся травичка в грибочках. О. Тільки з'являються ще. Які маленькі. Подивіться, які вони. Чудові. Класні грибочки. Самий раз. Тут куди не поглянь, скрізь вони є. Ось тут. Дивіться, під сосною. По три. Вон далі ще один. Всі такі, як копійочки. О. А он, дивіться, яка поляна. Ох. Ось вони. Бачите, красота. Травичці. От такі маслючки. Оце, дивіться, ми відійшли метра 3. І тільки тут ось по окраїні ходимо і нарізаємо. Що грибів є тьма. І всі отакі. Ну, зараз якщо брати, то це як 50 копійок. Ось, красота яка. Молоденькі, гарненькі грибочки.
Я знайшла 10 гривень.
О, Валя знайшла 10 гривень. Покажи.
Ну, вже тут 10 гривень.
Подивіться, я обережно стаю. Дивіться, які.
Вже більше трошки.
Тому що обережно стаю, подивіться, все ось. Раз, он. Вони є. Всюду. Повсюду, по всьому периметру. От такі гарнюнькі. А ось гілочку піднімаю. І вони під сосною маленькі. Скрізь же ж вони є. О, там росте.
Подивіться, що в кошику ріже, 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 а тут отака жменька на дні.
На дні.
Клас. Ще й мій туди. От. Раз, раз. Оце вже крупніші. Так, да. Трудойомка сьогодні робота. Так, а ось в травичці вже гарна така сімеєчка і грибочки вже побільші. Вон які гарні такі засмаглі. Ось поруч маленькі з цієї сторони. О. Що цікаво, що вони тут не по одному ростуть, а цілими сім'ями, дивіться. Ось сюди, в цю сторону також є грибочки.
Я знаю, що там нарвала. Подивись, на манюсінький, я його порвати жалко. Воно підросте, що цей грибочок зрізав гарно.
Такі гарненькі. Дивіться, оп-оп. Всі чистесенькі, красиві.
Дивіться, я прям
Я вже з нетерпінням чекав цих грибів. Через кожних 2 дні їздив у ліс і провіряв, коли вже появляться гриби. Тому що в нас 3 дні йшли дощі, 3 дні лило. Уже більше, вже, мабуть, тиждень, як дощів немає. І лише зараз появилися грибочки. Тому думаю, що якраз серпень місяць, сьогодні 1 серпня, якраз серпень місяць буде плодовитий на гриби, тому що в нас дощі були. Тому чекайте, друзі, цікавих відео. А ось яка краса. Теж вже величенькі такі. Один. Дивіться далі. Ох, які вони гарнесенькі. Он. Далі йдуть собі рядочком так. Один за одним. Ось з цієї сторони на горбочку також є. Але тут така травичка, що не все зразу й видно. Так. Моя корзинка, а біля неї ось знову ж таки жовтенькі такі, гарненькі. І тут вони є, вище також. Просто цього разу вони не дуже великі, але їх тут багато. І через кілька днів вони будуть великі і гарні. Валюшка нарізає комашки. Деякі. А з цієї сторони під оцією сосенкою які також. Дивіться, оп-оп. Вже побільшечки.
О, яка краса. На відкритій місцевості така полянка. Дивіться, один, другий. Та що тут їх рахувати? Їх в цій траві здалека не видно, але ось які вони. Травичці. О. Маленькі, красиві грибочки. Так вирізаю, показую. Дивіться, гарненький маслючок. Так. А ось вправо під сосонку заглянув, а там їх тьма. Он скільки їх. Хоча під кожним деревцем. Як насипано, як нібито хтось насіяв. Вони вже. Ось. Подивіться, деякі навіть непогано вже виросли. Ось яка краса. От. Ціле кубло. А ось вони які. Швиденько нарізаємо. Є ще і маленькі, бачите, і більшенькі вже. Вони різні. Верніше, по-різному росли. Ну, так, чик-чик. Саме головне вирізати. Вирізав, а тепер тільки збираю. Дивіться, які класні. Шапинки в них. Вон. Клас. Отакими жменями грибочки. Ось. Такі чудові. Оранжеві. Руді грибочки. О. Так, від травички, від верхньої шкірочки вже почистимо вдома. А взагалі-то маслючок треба чистити. Ось дивіться, як він легко знімається. Раз і готовий. От так чиститься маслючок. Ось забрався в самі сосни. І тут також вони є. Тут вони такі мокрі. Ось. Подальше від сонця вони такі мокрі-мокрі. Як справжні маслюки. Ось дивіться, слизькі такі. Ха. На них аж росинки стоять, бачите, да? Мокренький маслючок. Так, а на сонці вони вже такі підсушені трошки. Але все ж таки гриби. Все ж таки ми їх знайшли. Це що Валюша робить? Чи є в неї гриби?
Не знаю.
Що вона тут робить? Он, тільки червона кофта. Ого! Валь, ну ти й пузириш. Подивіться, скільки вона вже назбирала. Ха. Ну, у мене теж трошки є.
Тебе довше дно.
Ну як тобі ці гриби сьогодні?
Давай мамі дзвони.
Завтра привезу маму.
Сережа, дзвони мамі.
Так. Позвоним.
Мама, чули? Я казала йому до вас позвонити.
Я позвоню. Дивіться, я в таких хащах конкретних. І ось вони тут внизу зігнувся. Під сосонками дивлюся. Є. Ось. Бачите? Гарненькі які. Валюша моя десь туди теж полізла в хащі. Чую, тільки тріщить. Так. І з цієї сторони корзини також бачу, є і непогано так. Вон. Дивіться, які красунчики. Просто чудові грибочки. Оце класно. Майже місяць у нас грибів не було. В липні була сильна посуха, дощів не було. А зараз якраз
Вона спина менше боліла, як я картошку копала.
нічого собі, Валя каже, що спина менше боліла, як вона картошку копала, ніж як гриби збирає. <laughs> Зато які вони класні, такі малесенькі.
А обирать, Сережка.
Я оберу, сяду дивитися футбол і обирати грибочки. Ось. Такі грибочки. Є тонконогі, є грубоногі. Це ось, бачите, на тоненьких ніжках маслючки. А ось з якою грубою ножкою. Це як білий гриб. Так, ну і в кошику вже також трошки побільшало. Але дуже повільно набирається цей кошик сьогодні. Нібито й грибів багато, але вони такі маленькі. Так, а ось дивіться, які вже файні. Файнесенькі. Це вже, можна сказати, дуже великі екземпляри. О, сьогодні такі трапляються, ну і впали з рук. Сьогодні такі трапляються дуже рідко. Ось, красавчик. Це вже максимум, що я сьогодні знайшов, це найбільший поки що. Всі вони маленькі. Так, зайду. Розгортаю я ці йолочки, сосонки. Отут моя Валюша.
О, який клас! Я тільки що теж такого знайшов. <laughs> Це вже такий максимум сьогодні.
Угу.
Минулими разами це були всі такі. Ми вибирали тільки чим поменші, а сьогодні ми вже радуємося, коли знаходимо якогось більшого. Вже знайшов?
Сережа, дай я позвоню мамі.
Да.
Дай телефон.
<laughs>
Дай телефон, кажу. Треба казати галявина. Ціла галявина.
Ціла галявина грибочків. В травичці. Навіть не в лісі, зразу під лісом. Тут ось самосів такий справа, зліва, а посередині ще не засіялось. І навіть тут є вони також. Ось, гілочку забрав. І там два штучки. Три, чотири. Ой, їх там багато. І з тої сторони.
О, башка болить опять. Ріжемо, нема коли
Тож ріжемо.
балакати.
Валюша нарізає, я тільки знімаю. І ось також є трісці грибочки. Сьогодні ми в захваті, що нарешті вже є гриби. Цього року взагалі грибів було багато. І був невеличкий переривчик. Тепер появились маслючки. Сподіваємося, що будуть і не лише маслючки. Так, а ось під цією сосенкою які, дивіться. Стільки тут їх є. Он, ха-ха. Ціла сім'я. Ще й такі грубечки, грубоногі дядьки. Ось, зріжу. Чик. Покажу, який красавчик. Вон який красень. Грубенький. Так, залізли знову в сосни. Тут не так спекотно. І тут грибочки кращі. Ось. Які вони чудернацькі. Оп, оп. Єсть. Валюша вже каже, що вона вже рачки лазить.
Я тут ще полянку залишила маленьке. Ой. Вона туди перелізла. Тако прям в очі закритий Тако перелізти.
Забрався в сосни, мабуть, в самий центр. Дивіться, що тут. Край. Вони просто заникались сюди. Від сонця, від спеки. Поховались. Вон. Їх багато тут. Не всі, звичайно, ми їх заберемо, трошки й залишимо, тому що дуже маленькі. І їх же ж треба чистити. І не всі гриби ми показуємо на відео, тому що всі показати неможливо. От ми рухалися, я з одного місця, з хащів, Валя з другого, зустрілись на полянці. Тут на полянці вона косить грибочки.
Галявинці.
Галявинці. Зустрілись на галявинці, отака, бачите, з усіх боків є лісок. Вон, він скрізь. І така посередині галявинка, на якій ми зустрілись.
Диви, які грубенькі тут сосна.
О, які грубоножки.
І такі аж мокренькі.
Класні. В соснах, бачиш, в соснах холодок і гриби кращі, вони такі більш грубші.
Треба мені лізти аж туди губи я там бачу.
На сонці вони більш запечені. <laughs> Полізла.
Ой, тут ще маленькі тільки.
Валюха, як в нору, слухай, залізла.
Да, я побачила їх. І тут ще маленькі. А хто ж сюди залізе по них? Другий раз. Ой.
Я думав, як ти там деш? <laughs> Достала жменьку грибів. Що як вони маленькі такі? Зато є.
Каже, я не можу встати. Накололо.
А ось диви які. Бачиш? Їх повно.
Тебе познімаю трішки. Ну, я гриби не буду. А підписчики на тебе подивляться.
Ось які вони. Класні грибульки.
Класні, класні гриби.
Грубоножки. Диви, не.
Давай, тепер ти рачкуй, я буду знімати твій зад.
<laughs> Я не буду рачкувати.
Чому?
Супер. Класні грибочки. Так, а ось дивіться. Це хіба, це просто чудо. Дивіться, цілий пласт. От що називається вкрита земля грибами. От. <laughs> Вони її просто вкрили. Так, звичайно, це не одне місце. Тут ось далі є ще. Ось ще є. Ось нарізав невеличку кучку. Бачите, всі вони чистенькі, хоч і великий, і маленький. Всі ще не встигли щервивіти. Хоча й трапляються вже й червиві. Бочки вже пішли. Гарненькі. Почали ми сьогодні з маслюка. Тому попрошу, друзі, підписатися на канал, порекомендувати це відео своїм друзям, показати, що гриби вже почали. Сезон грибів знову продовжується. Він, в принципі, і не закінчувався, але знову триває. Так, отакі гарненькі. Бачите, в травичці маслючки сьогодні в нас.
Так. Але то дуже маленький.
Це ніхто не.
О, а це великий.
О-о-о-о-о-о, давай, давай. Поповз.
Поліз по гриби.
Давай, давай. Та тільки так можна збирати, а як тут ходити?
Отак. <laughs> Бачили? І такі є. От, жменька.
Все, на, тримайте.
І собіки. Яка краса. Гарнюсінькі грибулечки. А ось які. Яка краса. Так, ось розгортаємо молодесенькі насадження. Дивіться, які гарнюсінькі і чистенькі. Дивіться, грубоногі такі красиві грибочки. З товстенькими ножками. Так, от. Красота. І далі ось продовжую нарізати. Находиш одне місце і нарізаєш тут. Кілька хвилин ріжеш. Так, сьогодні буду дивитися футбол і буду чистити гриби. Ось, бачите, іншого забарвлення. Ножки тоненькі, довгі. І грибочок такий аж коричневий. Звичайно, він тут росте не один. Ось далі знову ж таки їх є кілька штук. І так помаленьку проходить сьогоднішній збір. Гриби невеликі, зато які вони класні. От. І в кошику вже помітно побільшало, тому що вже більше години ми пузиримо ці красуни. Ось вирізав ці жовтенькі. Які вони класні. Скільки грибів вирізав, ні в одному нема ні одного черв'ячка. От. І Валя вже зве йти додому. Отак завжди. Тільки знайшов гарні грибочки, вже пора йти додому.
Так, друзі, ось і все. Скільки грибів не збираєш, все рівно всі не визбираєш. Тому, друзі, ми сьогодні з вами не прощаємося. Ми просто кажемо вам до слідуючого відео. Чекайте наших відео на каналі. Як бачите, грибочки є. Пішла нова хвиля, і я думаю, що ми будемо частіше бачитись з вами. Всім гарного здоров'я! Пока-пока!
Пока.
Процес збору грибів дуже цікавий і недовготривалий. Але щоб грибочки переробити, на це потрібно набагато більше часу. З кожного грибочка потрібно зняти шкірку. Потім грибочки потрібно промити, відварити. Після цього знову ж таки промити, проварити його в маринаді, закатати в банки, і аж тепер грибочки виглядають дуже спокусливо у баночці. Такі грибочки можна ставити на зберігання на рік, на два, а то й на більше років. А можна і зразу скуштувати. Всім смачного!